Ви просили, ми зробили. Отримали офіційне роз'яснення щодо того, як працюватиме вуличне освітлення, яке відновило свою роботу з першого жовтня.
Це було зроблено для того, щоб діти могли та їх батьки безпечно прийти додому в цей час з дев'ятнадцятої години по двадцять першу годину. Якщо ми зараз вимкнемо світло до двадцять четвертої години, то на грудень місяць у нас просто не вистачить коштів.
За рахунок взаємодії з контактним центром міської ради у енергетиків є можливість швидко отримувати сповіщення, що надходять від громадян про несправність ліній або світильників мережі вуличного освітлення.
Роботи проводяться, до нас приходять з кол-центру, надходять заявки, які ми намагаємося виконати на найближчий термін. Ці роботи проводяться працівниками благоустрою. У нас є дві одиниці техніки, це чотири людини, які займаються цими роботами. Також я попросив би небайдужих громадян звертатися до кол-центру і подавати заявки, тому що заміна цих всіх ламп, світильників проходить з бюджетні кошти. Якщо є заявки, це виконується набагато швидше, і ми знаємо, де це знаходиться, де місце, локація пошкоджень, і ми швидше виконаємо ці роботи.
Якщо про такі аварійні ситуації відомо вам, ваша вулиця не освітлюється в зазначені години, повідомляйте за телефоном нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Отже, станом на зараз вуличне освітлення працює з дев'ятнадцятої по двадцять першу годину, тобто в період жвавого руху вулицями міста задля безпечного пересування громадян з роботи, дітей з позашкільних гуртків та секцій.
Хочу звернутися до всіх громадян. Ми, ми теж робітники благоустрою, це є теж мешканці міста, в яких є діти, в яких є онуки, які теж хочуть, щоб світло було до дванадцятої години ночі. Але зараз війна, ми ограничені в коштах, тому просимо мешканців міста з порозумінням відноситися до, до цієї ситуації.
Ірина Вербинська, Олеся Сумчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.